Вергуни. Просте печиво, улюблені ласощі, які робили з тіста на яйці й сироватці та випікали в киплячому жирі. Вергуни готували дівчата на вечорниці, господині для колядників і щедрувальників. Подекуди вони були обрядовою поминальною стравою. Вергуни готували й у свята, що випадали на піст, але тоді тісто робили без яєць. Зазвичай до складу тіста для вергунів входять борошно, масло, яйця, цукор. А ще цікава добавка – ром або коньяк, або горілка. Для смаження вергунів використовували смалець, олію, а найліпше суміш смальцю та олії. Перед початком випікання треба зробити пробу, закинути в гарячий жир шматочок тіста і простежити, як воно обсмажиться. Якщо жир добре розігрітий, то в нього можна занурювати вироби, однак класти небагато, щоб вергуни вільно плавали в жирі і не злипалися. Я роблю вергуни за своїм улюбленим рецептом, яким зі мною поділилася моя матуся. Ну а я хочу поділитися з вами.
Мої вергуни будуть на кефірі. Для тіста мені знадобиться 3 яйця, я з них починаю. Вбиваю їх у мисочку, злегка їх збовтаю, додаю склянку цукру, перетираю цукор з яйцями, вливаю пів літра кефіру, додаю чайну ложечку соди. Не треба гасити, вона в кефірі сама погаситься. І додам ще солі, теж чайну ложечку. Додаю ще одну склянку цукру і висипаю пакетик ванільного цукру, щоб мої вергуни були пахучими. Перемішую все це до однорідної маси і нарешті додаю борошно. Його потрібно стільки, щоб замісити круте еластичне тісто. Це залежить від сорту борошна, кількість його. Борошно додаю поступово, добре вимішуючи тісто. Його знадобиться приблизно кілограм. Тоді вергунів вийде ціла гора. Спочатку я замішую його у мисці, потім, коли воно отаке крутеньке стає, вивертаю на стіл і далі міситиму руками.
Ну, ось таке крутеньке воно в мене вийшло тістечко. І отак його багато, бачите. Даємо йому відпочити хвилин 20-30. І далі буду формувати, власне, вергуни. Далі тісто відрізаю частинками і качалочкою розкачую. У пласт приблизно сантиметр товщиною. Качалку змащую борошном, аби не прилипала до тіста. Ніж встромлюємо у борошно і розрізаю тісто на смужечки шириною 3-4 см. Далі ті смужки нарізаю такими довгими ромбиками. У кожному ромбику по центру робимо прорізь. Далі у цей отвір продіваємо один кінець ромба і вивертаємо. І утворюються такі вергунчики. Одразу робимо їх багато-багато, потім тільки встигай кидати до кастрюлі. Смажаться вони дуже швидко, а смажити їх буду в олії. Для цього олію виливаємо у глибоку кастрюльку і доводимо олію, як то кажуть, до білого каління, аж поки не задимиться. І тоді швиденько кидаємо в неї наші вергунчики. Або хрустики, так на Слобожанщині звуться вергуни. Хрустики. До речі, я їх смажу в олії у гусятниці. Гусятниця має продовгувату форму, і вергуни там прекрасно себе почувають. Вони швиденько печуться, бачите, рум'яняться швидко. Блюдо вистеляємо кількома шарами паперових рушничків, щоб вбирався зайвий жир. І викладаємо наші вергунчики. Ну, а тепер свої вергуни посиплю трошки цукровою пудрою. Сьогодні випікаю їх цілу гору, і вони поїдуть до наших хлопців Збройних сил України. Ну, а вам смачного!